Хочу обратить ваше внимание на один из крупнейших модельных интернет-магазинов Hobby D N U A. Ассортимент магазина рассчитан как для юных моделистов, так и для взрослых дядек. Здесь представлены различные товары на любой вкус и кошелек. На сайте можно найти как традиционные классические модели, так и редкие эксклюзивные. Также присутствует огромный выбор сопутствующих аксессуаров, инструментов и модельной химии. Система фильтров поиска товара поможет сэкономить ваше время, а квалифицированный персонал магазина оперативно обработает ваш заказ и отправит в любую точку земного шара. А указав в заказе промокод, указанный в описании к ролику, гарантированно получит скидку семь процентов. Hobby D N U A – это твои увлечения.
Доброго вечора, ми з України. Поки там підсихає наша автівка, давайте щось будемо робити з фігуркою, з нашим водієм. Ви його могли побачити перший раз у попередньому ролику. Це фігурка з набору ай сі ем водій ер ка ка, це радянський водій. Ось так він виглядає, і треба з ним щось робити. І я не придумав нічого ліпшого, ніж зробити щось на кшталт білого медичного халату. Робив я його за допомогою звичайної серветки, вирізав необхідні шматки, просячував їх водою разом з клеєм П В А і обмотував нашу фігурку. Получилось щось якось так. І ось, як ви бачите, на спині серветка вже стала прозорою. Я так підозрюю, що він весь з часом стане прозорим. Ну, верніш, він, я кажу, це про халат. І, ну, це фігня, потім ми все одно все це будемо фарбувати. Але ж щось мені так здається, що, ну, мабуть, так краще, ніж був ну, цей тулуб чи ватник, чи що там в нього було таке. Друзі, зробив змивку. Ой, змивку робив ось такою ось приблудою таміївською. Вона мені, чесно кажучи, ніколи не подобалась. Ну і це раз теж. Після того, як обрав із ліжка, майже нічого не залишилось від неї. Трохи можна так десь от на цьому кресту на білому фоні щось розібрати. А так, що робив, що не робив, якось, якось вона не, не така, що прям кидалась в очі. Ну, то це все дрібниці. Так, ну що, друзі, прийшов час робити нашій автівці масляні точки. Я для цього вже закріпив кузов на рамі. Все тепер тримається надійно. Кришу нашу також буду обробляти масляними точками, але її я закріплю на ось такій ось приблуді. Для цього я е, оберу нашого водія. Водія, як бачите, я вже покрасив в базу. Отакий він сидить, наш товариш.
Да, не дуже він, звісно, походить на персонаж Першої світової, але я сподіваюся, що в кінцевому ітозі ми будемо бачити лише силует його там десь за кермом, а розібрати, що там і як, буде не дуже можливо. Фарби в мене, мабуть, небагато. От є сонетовська біла, Марс коричневий, охра золотиста та сірий. Так, хлопці та дівчата, ось як бачите, зробив я масляні точки. Ось так машина тепер виглядає, трохи стала бруднішою, такою замацаною. Але розмова буде не про це. Те, який результат ми маємо після масляних точок, ми і так усі знаємо, а розкажу вам щось інше. Після того, як пройшло декілька днів, як масло підсохло, по всім законам жанра потрібно це все покрити матовим лаком. І ось, друзі, такий в мене є, верніше був балончик з матовим лаком від Humbrol. Дуже гарна річ, можу всім рекомендувати, не прогадаєте, мені дуже він подобався. Але ось що сталося. Мені його хватило задуть кришу, задницю, передницю і боковинку. А на той фронтальний бік мені його не хватило. І що ж ви думаєте, ну візьми, да, аерограф, візьми матовий лак Тамія, задуй його як потрібно. Але ж ні, тут же ж ленивий та тупий, і буквально, буквально декілька днів назад я ошпарився, використовуючи глянцевий лак Зебра. Ви все помите буквально, тільки що бачили. І я такий думаю, ну матовий це ж не глянцевий, тим паче вже тут було декілька шарів лаку, і глянцевий, і матовий був, це вже другий шар матового. Давай-ка я оцій зеброю пройдусь по тому боці. Ну і, хлопці, результат. Не так, звісно, страшно, як було, але ж бачите, ось на цьому крилі біла якась цятка. Тобто все рівно розірвало краску, от все рівно його розірвало. Я не, не розумію, що ж це там за агресивна така середа, що за лак такий дурацький. Ну, бачите, біла цятка – це дія лаку. Звісно, я її замаскую і все буде добре. Ну, як то кажуть, блін, ну ти ж уже раз, раз уже наступив на ці граблі, навіщо ти їх наступаєш заново? Ну, отаке. І ще одне таке невеличке зауваження, блін, ну вже поздно, мабуть, робити, не хочу я заморачуватися знову з лаками, з усім іншим. Бачив фото в інтернеті, ні, ні щоб раніше це все переглянути. Так ось, подібні автівки, ще у них був отут крест красний і номери на капоті. У мене є і крест, є і номери там з, зі старих автівок, і це все можна було зробити, але побачив я це ну, пізніше, і ну, тепер ж самі розумієте, ну, не сильно хочеться знову цим займатися, тому, на жаль, оставимо так, як є.
Ось, і зараз, що я хочу зробити, ну, все ж таки, ви бачили, що змивка, яка була таміївська, ну, вона була ні про що. Тобто, по суті, ну, її може замітити лише орел зі своїм зором, а так вона якби не кидається в очі зовсім. Тому, мабуть, я візьму зараз трохи світлішу краску, ніж базова, і методом сухого пензля попробую повиділяти ці всі штакетинки, ну все, що виділяється, зробити цю машину більш об'ємною. Так, хлопці, ось, як бачите, трохи попрацював сухим пензлем, повиділяв дерев'яні ці обрешітки, трохи, як бачите, здер, ну, умовно, краску з дерева. До речі, це краска ай сі ем сіро-зелена. І також трохи ті місця, де я вважав за доречним, вимазав у іржу. Ну, тобто трохи тут на цьому крилі і попередку капот, крила. З цієї сторони трохи. Ось, в принципі, по великому рахунку з моделлю майже все. Осталося трохи по дрібницям. Це фари там зробити, колеса поставити на свої місця. Тут є ж віконця, віконця застеклити. Сама велика праця, що тут осталось, це зробити отут щось типу скатки, яка буде закривати це все вікно. У, в наборі є такі деталі, але ця скатка скручена. Ну, нам це не потрібно, тому буду намагатися робити сам за допомогою десь якогось пластику пошукаю. А саму скатку планую зробити з такого пластирю. Ось, і в принципі можна вже сюди і саджати нашого водія. Він зараз виглядає ось так. О, ось такий дядько. У нього е, забруднений халат, він весь в крові. І ну, так виходить, що це у нас, так кажуть, майстер на всі руки. Він і водій, і фельдшер, і санітар, і лікар. Все в одному обличчі. І глядачи на, на цього персонажа, у мене і народилась назва цієї диорами. Вона буде називатися «Зимовий відчайдух». Так, хлопці, мабуть, це передостаннє включення. На столі бардак, але це творчий бардак, таке повинно бути. Значить, що я зробив? Все зробив, осталось тільки скрити фінальним шаром лаку. Я, мабуть, думаю, це буде сатиновий лак. І потім вже я вклею скляшки, закріплю дах, і машина буде повністю готова. Саме цікаве, я вам зараз покажу, це ось так я виконав задок.
Кусок пластирю, як то кажуть, самоклеючийся. Можна так трохи притулити, воно якби клеїться за счет шару клею в самому пластирі. Оці поворозочки внизу це знайшов в запасах стару плату фототравлення, і там от такі штучки були нікому не потрібні, а тут вони, бачите, якби згодилися. По поводу водія, якщо придивитися уважно, давайте я, мабуть, навіть зніму кришу, щоб було удобніше. Є такий невеличкий косяк, не косяк, він кермо тримає однією рукою, а друга рука якби висить у воздухі, тобто, ну, трохи не підрозчитав. Але ще можу трохи схитрити і сказати, що це водій у нас в динаміці, і він іншу руку просто перекладає з одної частини керма на іншу, для того, щоб зробити якийсь там очередний маневр. Тому якби так все і задумано. Ну що, друзі, можна зі всією упевненістю сказати, що постройка моделі закінчена. Ось так що це все виглядає. Ну, по суті, ви вже все бачили. Тут змінилось тільки те, що додавались скляні віконця та фонарі та фари. Все, що супроводжувало цю модель при постройці, я вам все розказав. Можу додати тільки декілька слів. Як бачите, фари такі, ну, типа жовті. Є така думка попробувати ще зімітувати потім світло вогнів на дорогі, світло цих фар. Тому і не залишив їх прозорими, а пофарбував фарбою з назвою Прозорий жовтий від ай сі ем. Але чомусь мені він здався не зовсім таким уж і прозорим, тому прийшлось трохи ватяною паличкою, змоченою в ізопропіловому спирту, трохи шар фарби прибрати. Не дуже, ну, гарно вийшло, але повірте мені, що стало краще, ніж було. Так, і єдиний такий кидаючийся в очі косяк. Не знаю, чому так вийшло, але якщо якщо придивитися, то оцей край криші якби заподліцо, а цей трохи виступає. Тобто, скоріш за все, мій кунг оцей, він не має кути дев'яносто градусів. Десь я лопухнувся. Але візуально цього не видно було до тих пір, поки я не накрив кришею. І, ну, до самого останнього в мене не було ніяких підозр по цьому поводу. От. Ну, ще добавлю, що в такому виді ви її бачите, як то кажуть, в перший та останній раз, тому що ви вже знаєте, що діорама буде зимова, буде сніг, тому сніг буде і на машині. Тобто в такому вигляді вона не останеться.
Ну і давайте ще я зроблю пару таких демонстраційних кругів мовчки, і потім з вами будемо прощатися. Ну, ось, мабуть, і, і все. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, не соромтесь, клацайте на дзвіночок. Я так підозрюю, що наступна серія це будемо робити підставку під цю автівку. Не думаю, що вона буде дуже складна, таких то наворотів не буде. Буде сніг, може деревце, може пару деревців, може якийсь заборчик. Подивимося, як в мене буде натхнення та бажання. Ось, а на цьому, мабуть, все. Всім тихих, спокійних ночей. Нехай щастить.